Довідкова замовкла. Васильків у вільному падінні. Васильків, 21 серпня 2024 року, у маленькому містечку Василькові стався інцидент, який перевернув життя мешканців з ніг на голову. Одного ранку, коли перші промені сонця почали пробиватися крізь туман, раптом у місті замовкла довідкова. Ніхто не знав, чому це сталося, то чи зламався телефон, чи відключили світло, чи, може, довідкова просто вирішила відпочити після довгих років безперервної роботи. Спочатку мешканці Василькова не надали цьому факту особливого значення, та вже незабаром стало зрозуміло, що життя без довідкової – це не цукор. Люди почали заплутуватися в найпростіших речах. Бабуся Марія хотіла дізнатися номер стоматолога, але замість цього випадково набрала номер ветеринара і годину розповідала про болі в зубах коту Васькові. Молода пара, яка планувала весілля, не могла знайти зал для урочистостей. Вони обдзвонили всі номери, які знайшли в телефонній книжці, від автомийки до моргу, але так і не додзвонилися до потрібного місця. Навіть мер потрапила у скрутну ситуацію. Їй терміново потрібно було знайти сантехніка, щоб усунути протікання в мерії, але всі номери, які він знав, виявилися неактуальними. У місті почався справжній хаос. Люди блукали вулицями, запитуючи один одного про все на світі. Діти задавали батькам кумедні запитання, на які самі батьки не могли відповісти. Навіть собаки почали гавкати на інших собак, намагаючись таким чином з'ясувати, чи не бачили вони десь сантехніка. Здавалося, що Васильків перетворився на величезний лабіринт, з якого ніхто не міг знайти виходу. Але одного разу, коли ситуація здавалася вже зовсім безвихідною, хтось випадково натрапив на стару телефонну книгу. Це було справжнє відкриття. Мешканці Василькова знову змогли знаходити потрібну інформацію, хоч і не так швидко, як хотілося б.